Всім привіт, друзі! Ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я розказую і показую, як заробити гроші в інтернеті. В сьогоднішньому відеоролику хочу розказати вам про цікавий проект, в якому ми можемо заробляти гроші в інтернеті, граючи в ігри, виконуючи різноманітні завдання і на тому розвиватись і отримувати в дальнішому криптовалюту, яку ми можемо виводити собі на свої гаманці. Цікаво? Ставте вподобайку і дивіться даний відеоролик до кінця. Гра називається Limercoin. Це щось схоже на аналог Rollercoin. Дана ігра працює вже більше року і стабільно виплачує. Тут можна розвиватися як без вкладень, так і з вкладеннями. Тут вже кожен вирішує собі сам. Найперше, коли ви проходите реєстрацію, посилання під дане відео, авторизовуєтеся в дану ігру, не забудьте записати свої дані, щоб ви в дальнішому могли як вивести свої кошти, так і зайти в свій особистий кабінет, щоб розвиватись тут і заробляти ще більше. Коли ви вже попали в свій кабінет, ви будете бачити зверху деякі вкладки, на яких ми зупинимося більш детальніше. Прогортавши вниз, у вас буде тут денні тижневі квести, на яких ми зараз зупинимося більш детальніше, як їх проходити і що вони нам дають. Давайте почнемо з денних квестів. Як можете бачити, в денних квестах в нас є досить багато різноманітних завдань, таких як зіграти десять ігор, Coin Puzzle десять зіграти, Aero Dash теж десять ігор зіграти, потім Coin Puzzle тридцять ігор, до тридцятого левела дойти, вам дають теж монетки. Ті монетки, як можна бачити, в мене є тисяча сімсот сорок дві монети, за яких я в дальнішому можу за ті монети і купити різноманітні майнера. Це є внутрішня валюта. Давайте я вам зразу покажу, скільки тут є валют. Як можемо бачити, тут є Limercoin, де в мене є дев'ять монет. Потім ще одна внутрішня монета, тисяча сімсот сорок дві монети. Є біткоін, Dogecoin і Litecoin. Це ті монети, які ми можемо три добувати в даній ігрі. Думаю, з тим зрозуміло. Вертаємося до денних бонусів. У нас є таке завдання, як зіграти тридцять ігор, п'ятдесят ігор, і за кожне виконане завдання нам дають дані монетки. Дані монетки, як я говорив, потрібні для того, щоб ми без вкладень тут розвивалися. Після того, коли ви виконуєте денні, обов'язково заходьте також в тижневі і дивіться, чи ви вже виконали якісь завдання. Тут вже треба як сто ігор зіграти, двісті двадцять ігор, відкрити один кейс, купити Limercoin, тобто вже зробити реінвест або вкласти свої кошти. Потім є в нас різноманітні дії з маркетом, тобто ви маєте купити якийсь майнер чи стійку, чи тому подібне. Є різноманітні офери виконувати. Ну, думаю, з тим кожен розбереться, там немає нічого складного.
Піднявшись трохи вище, у вас буде енергія, яку нам буде потрібно включати, щоб наші майнера працювали. Тут енергію ми кожних дванадцять годин включаємо, і плюс за те, що ми граємо ігри, в нас енергія збільшується. Тобто час наш збільшується і нам менше треба буде заходити в саму ігру, щоб включати майнера, щоб вони нас працювали. Якщо прогортаємо вниз, в нас є стійки і є три майнера. Я в ігрі починаю розвиватися і буду пробувати заробляти тут. Напевне, без вкладень, але можливо і зроблю невеликі, невелике вкладення, щоб купити собі якісь майнера, щоб вже з того на пасиві пробувати добувати криптовалюту, після того робити реінвест і на тому, як я вже говорив, пробувати заробити. Всі ті, хто зареєструється по моєму посиланню, у вас буде безкоштовна стійка, яку ви можете вже поставити собі в свій кабінет. І після того, як купите собі майнер, ви його виставляєте, і він вам почне вже добувати певну криптовалюту. Дивіться, в нас тут проходять різноманітні конкурси, де ми можемо за зниженими тарифами купити собі майнер. Як можете бачити, з сімнадцятого по дев'ятнадцяте число у нас йде знижка на майнер, який коштує тридцять лімеркоїнів і дає потужність п'ятдесят тисяч сімсот гігахешів. Досить цікавий майнер, який, в принципі, я би хотів купити, але, напевне, я даний, дану можливість пропущу і почекаю наступну. В деяких випадках там є більш цікавіші винагороди, як на мене, чим зараз я би купляв. Хоча даний майнер досить непогано. Його можна, в принципі, і прикупити. Далі в нас є можливість тут купляти. Заходимо сюди, ми можемо тут купляти як різноманітні майнера. Дані майнера, як можете бачити, за, в принципі, меншу потужність треба сто п'ятнадцять заплатити. Монет, одна монета дорівнює одному долару, тобто сто п'ятнадцять доларів заплатити, а тут ми маємо заплатити тридцять доларів і потужність в нас більша. Тому тут набагато вигідніше виловлювати різноманітні пропозиції і купляти, чим на самому маркеті. Потім тут на маркеті ми можемо купляти стійки. Стійки я би вам радив зразу купляти з чотирма поличками. Чому так говорю? Бо коли як я починав тільки в ігрі Limercoin, я робив таку саму дурницю. Купляв стійки тройні, і в дальнішому мені прийшлося або перепродувати, або просто виставляти на маркет і продавати, після того купляти нові стійки вже на чотири полички. Тобто чотири полички у вас буде входити більше майнерів. Тому не робіть моїх помилок, які я колись зробив. Далі в нас є можливість іграти ігри. Як можете бачити, на даний момент є шість ігор, і нам в сьогоднішньому завданні треба грати Coin Puzzle. Давайте я покажу, як тут грати. Нажимаємо старт і дивимося, що нам треба зробити. Тут треба однакові монети криптовалюти зводити до кубки в три в ряд, і вони зменшуються, і нам час. Бачите, п'ятдесят секунд, сорок вісім і п'ятдесят чотири треба однакових фігурки зібрати до кубки, щоб нам нарахували наші монетки. Так, давайте скоренько я то все пройду.
Так, раз, два, і ще тут два. Все, як можете бачити, двісті дев'ятнадцять поінтів нам дають. Нажимаємо Get Power, все, йде обробка наших даних. Ви то можете не чекати, нажимати зразу далі і грати, і нам треба Aero Dash грати. Давайте ще покажу на даній ігрі, що нам тут треба робити. Тут є такий самольотик, летить між будівлями, і нам просто треба по екрані нажимати, щоб ми пролітали між даними будівлями, щоб в будівлю не попасти. Бо якщо попадаємо в будівлю, у нас, бачите, життя втрачається. Думаю, тут нічого складного нема. Тут одне, що з більшим рівнем, коли ви проходите, трошки збільшується швидкість, але в принципі там все реально ще проходити і без всяких проблем. Бачите, двісті сорок мені дали. Нажимаємо далі, і таким чином ми тут виконуємо завдання. Тут є різні ігри. Як я говорив, вам найперше треба просто дивитися в денні бонуси, які завдання вам треба виконати, щоб ви просто не наігрували ігри, які до завдань вам не потрібні. У нас є можливість робити крафт запчастин. Нам крафт запчастин потрібен для того, щоб ми в дальнішому, коли в нас буде два однакові майнера, ми можемо їх скрафтити. Давайте подивимося. Якщо, допустимо, в мене є такий майнер, якщо б в мене їх було дві штуки, дивимося, з сім тисяч сімсот п'ятдесят гігахеш, я дві штуки їх скрафчую, і в мене виходить дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гігахеш. Та треба потратити два з половиною долари на те, щоб прокрафтитись. Але, в принципі, якщо є досить непогані майнера, їх можна скрафтити таким чином, як я і в ігрі Limercoin. Є два однакові майнера, дивлюся, чи воно мені вигідно, чи ні. Якщо вигідно, я роблю крафт і на тому заробляю ще більше. Додатково в нас є тут можливість брати участь в турнірах. І в кожному турнірі у нас є можливість отримати різноманітні винагороди. Зараз проходить турнір, де тут треба і грати в ігри, і витрачати гроші на маркеті. Вам тоді надають більше очків. Коли витрачати ігри на маркеті, я не дуже бачу сенсу. От попередній був розіграш, де треба було суто і грати в ігри. Тут ще, в принципі, плюс-мінус реально. Якщо у вас двісті сорок монет дають за ігру, тобто вам один до одного нараховується. десять ігор зіграли, то є вже дві тисячі чотириста монет нарахували. І таким чином вам треба набивати до першого рівня. Хоча тут рівнів п'ятдесят, і за кожних рівень вам дають певну кількість монет. Давайте подивимося, що тут могли нам давати. Як можете бачити, від двадцять першого по п'ятдесят нам давали нуль п'ять долара, я буду так говорити, Limercoin. Від одинадцятого по двадцятий один і так далі. За перше місце давали десять лімеркоїнів і один сундучок, який ми відкривали, з якого могло випасти як криптовалюта, так і якийсь майнер. Також подивимося на мінімальні суми з біткоїна, щоб вивести. Мінімальна сума складає двадцять тисяч біткоін сатош. Давайте повернемося до Dogecoin. Dogecoin мінімальна сума складає п'ятдесят догекоїнів, з лайткоїна мінімальна сума складає десять мільйонів лайткоін сатош. Таким чином, в принципі, ми можемо тут і розвиватися. Давайте ще зайдемо в партнерську програму. Реферал, генерайте ссылку вашу. Тут моє посилання буде під даним відео. Показується, скільки у вас є рефералів, скільки активних і за тридцять днів скільки було рефералів. Як я говорив, по посиланню моєму ви заходите, вам будуть автоматично додаватися стійки, які вже зекономлять вам кошти. І ви зможете вже без вкладень тут пробувати розвиватися. Таким чином, ми тут розвиваємося, заробляємо як з вкладеннями, так без. Діліться своїми думками, що ви думаєте стосовно даного проекту, берете участь в даному проекті чи ні. Пишіть в коментарях, буду радий з вами поспілкуватися. Всім гарного дня, хорошого настрою і зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.